Надзвичайну ситуацію через епідемію віспи мавп або емпокс оголосили в Африці. Про це повідомив гендиректор Африканських центрів з контролю та профілактики захворювань. Спалах віспи мавп почався в Демократичній Республіці Конго. Спочатку поширювався ендемічний штам Клейд один, потім з'явився новий варіант Клейд один Б. Він легше поширюється за тісного контакту, особливо серед дітей. З Д Р Конго хвороба швидко перекинулася на сусідні країни. Загалом на континенті виявили вже понад п'ятнадцять тисяч випадків зараження. чотириста шістдесят один пацієнт помер. Це на сто шістдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період торік.
This is not just an African issue.
Це проблема не лише Африки. Віспа – це глобальна загроза, яка не знає кордонів, рас та віросповідань.
Mpox is a global threat, a menace that.
Водночас епідеміологи кажуть, що отримані дані відображають лише часткову картину поширення захворювання. У медиків обмежені можливості для проведення тестів та відстежування контактів пацієнтів.
Нині в Африці випадків захворювання багато. Їх значно більше, ніж було у дві тисячі двадцять другому році, коли ВООЗ оголосила надзвичайну ситуацію в галузі громадської охорони здоров'я, що стосувалася всього світу. Якщо подивитися на дані того періоду, то можна побачити, що кількість випадків захворювання в Африці втричі більше, ніж була під час епідемії дві тисячі двадцять другого року.
Вірус віспи мавп генетично близький до вірусу натуральної віспи людей. Емпокс передається від тварин, а за тривалого контакту з інфікованим і від людини до людини. Під час захворювання виникає гарячка, болить голова та м'язи, а ще збільшуються лімфовузли. Також у пацієнтів з'являється висип, після якого на шкірі залишаються рубці. Смертність становить від одного до десяти відсотків.
Bo, niko nitafika kidogo kusindikiza.